Покалічене життя. Ужгородка Аніта Білей перенесла 28 операцій. Суд нарешті виніс рішення щодо винних у трагедії. Врятувати долю. 12-річний Владислав із Виноградова потребує допомоги. До Всесвітнього дня боротьби з недугою люди із хворобою Паркінсона потанцювали в Ужгороді. Талант, дарований Богом. У Мукачеві лунала віртуозна гра юного піаніста Олександра Лучкова. Доброго всім четверга. За ефірним планом випуск новин «Час пік» з головними подіями 11 квітня. У Будапешті знешкоджені дві бомби часів Другої світової війни, які не розірвалися. Снаряди вагою у 50 і 100 кілограмів були виявлені на будівельному майданчику, розташованому недалеко від торгового центру. Раніше у цілях безпеки поліція евакуювала жителів понад 500 будинків, працівників двох офісних комплексів, а також туристів і співробітників двох готелів у радіусі 500 метрів. До операції були залучені сапери, військові і близько 370 столичних чиновників. Поляк принизив та плюнув в обличчя українцеві. Обурлива поведінка польського таксиста, який спочатку заблокував дорогу перед авто «Убер», потім підійшов та почав кричати образливі слова на адресу водія українця. Після ж плюнув тому в обличчя. Відомо, поляку загрожує позбавлення волі на 3 роки за дискримінацію на національному ґрунті. Апеляційний суд Закарпаття прийняв рішення. Підозрюваний у жорстокому вбивстві 20-річного мукачівця і надалі залишатиметься під вартою. Нагадаємо, 25 лютого у Мукачеві зловмисники викрали виручку на АЗС, вдаривши працівника по голові. Через важкі травми хлопець помер на місці. Який розвиток отримала ця справа в апеляційному суді Ужгорода, знає моя колега.
Резонансна справа вбивства 20-річного юнака на Мукачівській АЗС отримала продовження. В апеляційному суді відбулось чергове засідання, під час якого обвинувачений категорично заперечував свою причетність до вчиненого злочину. Мовляв, до крадіжки та вбивства на Мукачівській АЗС він не має ніякого відношення.
Я нічого до даної справи не маю. Адвоката свого піддержую, більше сказати нічого.
Адвокат обвинуваченого, у свою чергу, звернувся з апеляційною скаргою до суду, аби змінити запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з внесенням застави.
Застосувати до Данашовського такий запобіжний захід, як цілодобовий домашній арешт, адже відповідно до практики Верховного суду, Пленуму та інформаційних листів Вищого спеціалізованого суду України, тримання під вартою є надзвичайним запобіжним заходом. Він застосовується тільки у випадках, коли інші, більш м'які, неспроможні виконати ті завдання, на які вони направлені. Основним завданням запобіжного заходу, відповідно до норм КПК, є забезпечення виконання обов'язків підозрюваним.
Розглянувши клопотання сторони захисту підозрюваного у вбивстві, зваживши всі за та проти, апеляційний суд все ж таки виніс вирок. Тож запобіжний захід тримання під вартою без застави залишатиметься і надалі у силі.
Але апеляційний суд, розглянувши дане клопотання, прийшов до висновку, що запобіжний захід, який застосований без застави, залишив його в силі. Ну, в дійсності ми задоволені. Злочин відноситься до категорії особливо важких, і тому я вважаю, що на даний час рішення апеляційного є законне і дійсності обґрунтоване.
Сьогодні я повністю задоволена із вироком суду. Повністю така людина не може в соціумі на даний час гуляти. Це однозначно, адекватно, я заявляю, не може така людина знаходитися в соціумі. Домашній арешт то на даний час абсолютно ніщо. У нас міністри втікали.
Нагадаємо, 25 лютого у Мукачеві зловмисники викрали виручку на АЗС, вдаривши працівника по голові. Суму правоохоронці не розголошують. Експерти встановили, що удари завдавали тупим важким предметом, ймовірно, сокирою. Через важкі травми хлопець помер на місці. Наразі зусилля правоохоронців спрямовані на місцезнаходження інших підозрюваних.
Він захворів на діабет та не має спокою вже 10 років. Мукачевець переконує, що все це справа мийки, яка, за його словами, працює і вдень, і вночі. Постійний шум та нерви, на думку чоловіка, і стали причиною його патології. Також містянин запевняє, що у мийки нема на функціонування всіх необхідних документів.
Вже 10 років, 6 років міліція відкрила кримінальну справу за порушення, що не є документу. Відкрила кримінальну справу. 2 роки вже є заключення судового експерта. Нічого не робиться. Коли миють літом, то й пленка стоїть. То по 50 курів у день. Не ж міняв, коли температура 35, то пленка стоїть, нічим дихати. Нічим дихати, то все. Ну. І то мішає, і днем, і ночі працює, без виходних.
У поліції ж кажуть, що справа з мийкою відкрита вже не перший рік. Наразі там триває повторна перевірка. Тож фініш ситуація отримає вже після неї.
За ознаками частини першої статті 366 Кримінального кодексу України, це службове підроблення, у Мукачівському міському відділі поліції триває судове розслідування. Зараз призначена будівельно-технічна експертиза, за результатами якої буде прийнято відповідне правочинне рішення.
Новий закон про житлово-комунальні послуги вводиться в дію з 1 травня. Серед основних нововведень, які очікують українців, зокрема пеня у розмірі, встановленому у договорі, але не вище за 0,01% суми боргу за кожен день просрочення. Загальний розмір пені не може перевищувати суми боргу і почнуть нараховувати з першого робочого дня, що йде за останнім днем граничного сроку внесення плати. Втім, споживачі зможуть скаржитися на погану якість комунальних послуг і вимагати грошове відшкодування. Покалічене життя, понівечена через халатність комунальників школярка Аніта Білей, на яку 3 роки тому впала 10-метрова тополя, переживши 28 операцій, досі не може повноцінно рухатись. Її ніжка стала коротшою на 8 сантиметрів, шкіра у жахливих шрамах, а м'язи деформовані. 3 роки судових тяганин, витрачених нервів та надія на те, що обвинувачені будуть покарані. Який вирок виніс апеляційний суд двом комунальникам через покалічену долю, знає Владислава Мазур.
Вона просто поверталася додому, але опинилася не у той час і не у тому місці. Комунальники валили старе дерево, а дівчинку просто не помітили. Жахлива історія Аніти Білей, яка у 2016-му облетіла усе Закарпаття і досі не може добігти кінця. В Ужгороді відбулося чергове судове засідання над комунальниками, які скалічили життя школярки. Під час розгляду справи обвинувачені причетність до вчиненого не заперечували, вину визнали та розкаялися.
Прошу вибачення потерпілої. Прошу суд сторон наказу.
Будь ласка,
Свою вину визнаю, в чому розкаюсь.
Зрештою, обвинуваченим суд призначив покарання.
В частині застосування додаткового покарання вважати Бумбака та Ердика засудженими до позбавлення права займатися діяльністю, пов'язаною з виконанням робіт з підвищеною небезпекою. Процесуальні витрати стягнути з обвинуваченого Бумбака та Ердика у рівних частинах з кожного по 11 904 гривні в користь держави.
На саме ж судове засідання дівчинка та її мама не змогли прийти, так як Аніта відбувала 28-му по рахунку операцію у Києві. Разом із тим, друзі та волонтери, які прийшли на захист потерпілої дівчинки, обурені вироком суду та вважають, за скалічену долю дівчинки працівники мають отримати максимальне покарання із позбавленням волі.
Я просто черговий раз переконався в тому, що безнаказаність породжує безвідповідальність. Суд став на сторону, виходить, тих безвідповідальних тої організації, тих людей, які допустили просто це.
Ми взагалі не задоволені, тому що люди повинні нести відповідальність за свою халатність. Як це дитина пішла в школу і, повертаючися на дитину, біля школи впало дерево. Ви розумієте, це може бути сьогодні моя дитина, завтра ваша.
Ну, чужих дітей просто не буває. І якщо буде така далі безхалатність всіх, хто буде працювати, то може не нести відповідальність за це, що вони працюють, як вони. Чи сьогодні кронування, завтра вирубка дерев. І ну, це може бути завтра цього ж прокурора, який був на стороні звинувачуваних, може бути завтра її дитина.
За 3 роки Аніта пережила вже 28 операцій. Попереду довга реабілітація. Наразі дівчинка продовжує боротися та має одну велику мрію – стати на ноги і нарешті повноцінно ходити і бігати, як її однолітки.
Відвоювати у хвороби шанс на життя. 12-річний Владислав із Виноградова потребує допомоги від небайдужих. Юнак активно займався спортом та мріє стати видатним футболістом. Однак через хворобу про навчання в школі та улюблені тренування довелося забути. Мати хлопця у відчаї, адже лікування дороговартісне, а коштів у родини не вистачає. Тому звертається по допомогу до небайдужих. Більше дивіться в сюжеті.
Того дня у січні Владислав збирався до школи. Раптово хлопчика знудило та піднялася температура. Згодом у дитини запідозрять численні захворювання. Кожні 2-3 дні здача аналізів, прийом антибіотиків та 25 днів під крапельницею.
Лікувалися ми в Мукачеві з 5 лютого. До 5 лютого ми були з 29 січня тут в лікарні. Всі ці дні лихорадило, він міг бути, знаходитися як під температурою 36,6 з тиском 120 на 80, і в течение 20 хвилин він міг мати 41,2.
Підозра на гастрит, лейкемію, рак головного мозку. Остаточний діагноз поставили 18 березня. Системне захворювання сполучних тканин. Хвороба викликає запалення та обмеження руху суглобів. Це рідкісне захворювання. Відтак планують лікуватися за кордоном.
Я відштовхуюся від тих людей, які хворіють цією хворобою, що многі кажуть, що краще воно лікується і краще відоме воно за кордоном.
До хвороби Владислав вів активний спосіб життя. Мріє стати футболістом та вже має спортивні досягнення. Однак зараз хлопчик не має змоги бачити друзів або ж відвідувати школу.
Ми просили вчителів побути на пару уроків.
Коли забирали документи, і я попросив мамі, щоб я побув на пару уроків.
Чим займаєтеся?
В майбутньому я як хочу стати футболістом.
17 квітня родина знову їде на обстеження до столиці. На лікування наразі витратили більше 30 тисяч гривень. Попереду переклад документів та виїзд за кордон. За словами матері, хвороба невиліковна. Однак дитина зможе жити за допомогою підтримуючих препаратів.
Ти аналізи чекаєш тиждень-півтора, це страшно. Але я рада, що з цим можна жити.
У хлопчика накопичується вода у легенях та болять суглоби. Попереду тривалий курс лікування в австрійській клініці. Тому матір звертається до небайдужих з проханням допомогти та подарувати хлопчику шанс на щасливе майбутнє.
Житель Ужгорода викликав патрульних, а вони знайшли у нього гранату. Інцидент мав місце на вулиці Сечені. Відомо, що правоохоронцям зателефонував місцевий мешканець та повідомив, що до його житла проникли невідомі та викрали у нього куртки. З'ясовуючи подробиці крадіжки, інспектори помітили на ліжку предмет, схожий на гранату. Коли на місце події прибув ще один екіпаж і чоловік вийшов на вулицю, правоохоронці тим часом повідомили про подію у відповідні служби. Наразі чоловіка затримано, а гранату вилучено. Обставини справи встановлюватимуть слідчі. Ритм і мелодія – все, що потрібно для гарного настрою і що найважливіше для тих, хто хворіє на Паркінсона. На жаль, сьогодні ліків від цього недугу немає. Він повільно уражує нервову систему, через що руки починають трястись, а тіло з часом погано слухається. Саме танцями і ритмом можна не просто підтримувати, а й покращувати координацію в таких хворих. До Всесвітнього дня боротьби з хворобою Паркінсона ми покажемо, як це відбувається на ділі.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Ось таким рухам базового вальсу вчаться володіти люди із хворобою Паркінсона. Анна викладає бальні танці таким пацієнтам поволі, чітко і зрозуміло. Специфіку такої роботи здобувала на курсах у Києві. Щоразу, коли її учні показують успіхи, радіє. Адже як майбутній медик розуміє, наскільки важливо налаштовувати хворого на позитивний лад.
Київ на навчання, там мені показали певну специфіку, яку потрібно застосовувати саме для наших пацієнтів. То так. Це тільки плюс, коли там приходять вже на тренування і кажуть, от ми вдома перед дзеркалом вставали і пробували самі танцювати.
До Всесвітнього дня боротьби із хворобою Паркінсона Закарпатський обласний центр неврології і нейрохірургії шляхом танцювальної акції вирішив показати, як просто створити для хворої на такий недуг людини терапію навіть вдома і не витрачаючи при цьому шалені кошти.
Танці, вони виробляють ритм, тому що у пацієнтів з хворобою Паркінсона дуже часто втрачається баланс, ритм, і танці саме ритмують життя, ритмують ходу.
Хворих на Закарпатті нараховують близько 7 сотень людей. Проте, на жаль, цей показник можна збільшити вдвічі, адже більшість залишаються просто непродіагностовані. І всі симптоми приписують на похилий вік. Ліків від хвороби в Україні сьогодні немає.
Хірургія хвороби Паркінсона, вона є, по суті, недоступною. Багато методик не є доступними, поки що не зареєстровані в Україні, хоча вони вже десятиліттями використовуються за кордоном.
І плюс хірургія, яка є все-таки у Києві, але є недоступною по коштах, оскільки немає державного фінансування і що могло би допомогти.
Тож танець чи не єдиний спосіб створити для людей із Паркінсоном середовище, в якому вони в повній мірі зможуть відчути ритм. Ярослав перші прояви своєї хвороби відчув 5 років тому. Проте навіть і не думав уповільнювати свій ритм життя. А навпаки, додав до нього спеціальні зарядки, які щодня виконує вдома.
На якійсь гулянці обов'язково танцюю. Мій любимий це вальс, я люблю його танцювати. А крім того, я кожен ранок роблю гімнастику. А плюс до того фізична праця. Участок, каже, мотику, лопату в руки, і от тобі організм розвивається сам, бо без праці не можна нічого такого зробити.
Талант, дарований Богом. У Мукачеві лунала віртуозна гра юного піаніста Олександра Лучкова, який вкотре приголомшив слухачів. Цей юнак вже встиг стати лауреатом міжнародних, всеукраїнських та обласних мистецьких конкурсів. Які композиції він виконав на цьому заході та які надії покладають на піаніста-віртуоза, дізнавалися наші журналісти.
Його поцілував Бог. Так кажуть про юного мукачівського піаніста-віртуоза Олександра Лучкова. Він і порадував містян своїм виступом у «Альма-Матер» – Мукачівській дитячій школі мистецтв імені Мартона. Концертна зала навчального закладу пам'ятає не один виступ своїх учнів. Проте програма Олександра Лучкова вразила не лише слухачів, а й викладачів.
Це гордість нашої школи. Він змалечку проявив себе як дитина, яка має Божий дар. І це помітно, тому що так відчувати музику, як він, з такою любов'ю виконувати твори, так артистично, так від душі, це не кожному дано.
Дуже був дуже таким малесеньким, скромним хлопчиком. Но він дуже гарно співав, і він був у нас солістом в таночках.
На протязі всіх років займав майже всі перші місця, а тепер останні 3-4 роки він тільки має гран-прі.
Цей юнак вже встиг стати лауреатом міжнародних та всеукраїнських і обласних мистецьких конкурсів. Нетлінні шедеври світової класики Сашко виконав з властивою тільки йому авторською манерою виконання, не забуваючи про техніку, якою теж володіє досконало.
З самого початку, з самого дитинства в нас було піаніно вдома, воно і є. Ну і він, як кажуть, дуже полюбив клапати по клавішам. Ну і наша задача була тільки в одному – дати йому все для того, щоб він розвивав свої таланти, своє бажання грати на цьому інструменті.
5 років у садику ми підійшли до виховательки викладання і попросили, щоб вона провірила, чи має він слух, чи здатний він грати на піаніно. Вона казала, послухала його, сказала, що може він грати, але бажано до викладачки, вона біля нас жиє недалеко, бо вона не буде з ним займатися. От 5 років він пішов до Марії Йосипівної. Позанімався рік, Марія Йосипівна стала просити мене, щоб він йшов в музикальну школу. Так він попав в музикальну школу, так в першому класі вийшов на сцену і так кожного року займає перше місце.
Моцарт, Бах, Шопен – композиції цих визначних постатей зіграв талановитий юнак, чим і викликав овації.
Я дуже щаслива за свого сина, це моя гордість. Дійсно, я рада, що він вибрав свій шлях в житті і йде цим шляхом. Він поставив собі мету і йде до неї.
Але це досвід дуже великий, тобто ніде не отримаєш, як на сцені. От на сцені саме цей досвід, ця робота, і ти розумієш, що це все воно чогось варте. Вчитель мій Марія Йосипівна, бабуся дуже багато для цього зробила, дідусь, взагалі всі, вся родина дуже багато приклала. І вчитель також майже все. Тобто вона розвинула це в мені.
На нього покладають великі надії. Батьки ж запевняють, що вчитися юний музикант планує за кордоном і марить великим майбутнім та йде за покликанням – мелодією, яка народжується з кропіткої праці та натхнення.
На цьому випуск вичерпаний. Бажаю вам вдалого завершення тижня і залишайтесь з нами.